Вітаю вас всіх, шановні глядачі. Сьогоднішнє відео – це про найбільшу брехню місцевої політики. Про тих, які йдуть до влади, але не знають, що робити далі, якщо їх оберуть. Відповідно, це знищує нашу країну зсередини. От можете уявити, людина йде як кандидат, але знань немає, розуміння немає, а вона каже, я не буду вчитися, читати закони, розуміти щось, повноваження вивчати. Ось коли мене виберуть, ось тоді я буду вивчати, розбиратися. Ось в чому проблема. І це дуже велика небезпека. Ну ось, наприклад, якщо ви приходите до лікаря, а лікар каже вам, а я не знаю, що лікувати. Ось коли я отримую диплом, тоді я розберусь. І ось такий приклад. Ви б довірили, наприклад, цьому лікарю керувати вашим містом, розподіляти бюджет і приймати рішення за вас. Так ось, люди, які йдуть, вони не підготовлені. Вони не знають, що робити. І це призводить до зубожіння, до проблем, до того, що вони не знають, як вирішити те або інше питання. Вони не знають навіть базового рівня, а вони йдуть до влади і розповідають, обіцяють своїм виборцям що завгодно. З одною метою – оберіть мене, а далі я буду вчитися. І ось це проблема, це безграмотність у владі. Кандидати в депутати і кандидати на міські голови часто навіть не читали Конституцію України. Розумієте? Не читали. Їхня програма – це лавочки, це якийсь майданчик, це плитка, або, наприклад, якийсь ремонт двору або будинку, щось вирішуть. Ось яка програма. Вони ж приходять і кажуть, що вам зробити? Ми вам лавочки поставимо, зробимо вам майданчики, тільки оберіть нас. Вони обіцяють не те, що в їхніх повноваженнях. У них цього в повноваженнях немає. А вони розповідають, що вони все зроблять, якщо їх оберуть. І виборець на це ведеться. І це помилка. І це в подальшому буде впливати на саме життя громади і на всіх же виборців.
І ось хочу привести вам цитати кандидатів, які кажуть, коли мене оберуть, тоді я буду розбиратись, що ж робити далі. Або, наприклад, це мені зараз, оці знання, оці розуміння. Ось коли отримую посаду або мандат депутата, буду з'ясовувати ці питання і буду в цьому розбиратися. Багато таких прикладів. Можна порівняти таких людей з лікарем, з пілотом, з будівельником. Але всі вони, оці професії, вони вчаться до, а не після. От уявіть, лікар, будівельник, пілот скаже, ось коли я отримаю цю посаду, ось тоді буду вчитись. Ну як це виглядає? Має бути професійний спеціаліст, який вже знає, а для цього він має отримувати знання до того, як він отримує посаду. Так і в політиці. Оці кандидати мають отримати знання і знати до того, як вони, наприклад, отримують посаду або статус депутата. І що ж насправді означає бути у владі? Депутат дорівнює контроль, він має контролювати. Він має приймати рішення, відповідальні рішення. Він має бути підзвітним, в першу чергу, перед територіальною громадою, яка його і обрала. Він має формувати бюджет, розбиратися в цьому. Або, наприклад, міський голова. Він має розуміти стратегію розвитку громади. Яка це стратегія? Він має розуміти, що він відповідальний за міжвладні відносини, бо він, як голова громади, має спілкуватися і мати взаємодію з різними представниками влади і, відповідно, мати відносини з органами влади. Працювати з держорганами, окремо є у нього повноваження делеговані, за які він відповідальний і за які він підзвітний перед урядом України. Тобто це посада, яка повністю відповідальна за все, за всю територіальну громаду, за життя цієї територіальної громади. Міський голова має це розуміти. Він також має знати закон України про місцеве самоврядування, що там більше двохсот повноважень, які мають бути виконані, проконтрольовані і, відповідно, має бути звітність за їх виконання. Відповідно, якщо кажемо про депутата місцевої ради, то депутат місцевої ради має знати закон України про статус депутатів місцевих рад. Що там наголошено, за що відповідальний депутат.
Це не про поставити якусь лавочку, як вони люблять наголошувати, а про ефективне управління всієї, всієї території, за яку вони відповідальні, бо це представник влади, який відповідає за все, який приймає рішення. Ось в чому питання полягає. А це знання. ЗНАННЯ, які нададуть вирішення, що робити, як діяти. І чому ж це небезпечно для всіх нас? Ось така позиція, якщо кандидати кажуть, я прийду, ось тоді буду вчитися. Дилетанти не думають про майбутнє. Вони думають тільки про освоєння бюджету, про освоєння бюджетних коштів. Як їх освоїти? Немає розвитку, а є тільки ремонт, ремонт і ще раз ремонт. Тільки вкладати кошти для того, щоб отримувати вигоду для себе. Про який розвиток тоді може бути йти мова? Громада не має лідера при цьому, а має тільки розпорядника коштів, який тільки бачить, куди витратити. І все. Інституційна деградація відбувається. Кожен наступний кандидат, він ще гірший. Бо стандарт – обіцянки замість знань. Вони тільки обіцяють, а знання. Які у них знання? І що ж робити? Якщо, наприклад, кандидат, то треба йому вчити закони, базове законодавство вчити і розуміти, що там написано. Зрозуміти, що він керує громадою, а не якимось двором він керує, де він обіцяє якісь лавочки поставити. Якщо людина йде за статусом депутата, наприклад, бо він має розуміти, що це відповідальність окрема. Або, наприклад, якщо він хоче отримувати посаду міського голови, це також відповідальність. За все треба відповідати. Ось що таке, якщо ми кажемо про кандидатів. Це як мінімум, що вони мають знати. Якщо виборець, що він має розуміти? Він має не слухати лавочників, які приходять і обіцяють йому, що вони зроблять, поставлять якісь лавки, зроблять двір або благоустрій. Ні! Їх не треба сприймати тоді, оцих кандидатів. Треба питати їх, а що ти знаєш про місцеве самоврядування? Що ти знаєш про повноваження, про посади?
Треба вибирати компетентного, а не якогось там хлопця, який прийшов і пообіцяв щось зробити, щось покращити. Статус депутата – це не, це не медаль, а це хрест. Оцей хрест треба нести. А якщо не, не можеш нести, не бери цей хрест. Не позорся. Розумій, хто такий депутат. Розумій, хто такий міський голова. А для цього мають бути знання. Вибори – це не конкурс якихось обіцянок, що ось вибори прийдуть, пообіцяють і все. Це кастинг на управління нашою з вами долею. А доля в чому полягає? Це життя. Життя в територіальній громаді. І треба не помилятися, бо помилка призводить ще до більш негативних наслідків. І ось ви можете задати запитання до кандидатів. Які повноваження має депутат або які повноваження має міський голова? Розкажи про це. Яка стратегія розвитку громади на, як мінімум на п'ять років? Що ти бачиш? Який це розвиток? Яка це стратегія? Що в твоєму розумінні? Які джерела формують місцевий бюджет? Розкажи про це. Як ти будеш, якщо тебе оберуть, формувати оцей місцевий бюджет? За рахунок чого? Ось які питання, як мінімум, треба задавати. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні проговорили. Тому залишайте коментарі, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. І сьогодні ми казали про дуже важливі речі. Бо кого ми обираємо, те ми і отримуємо. Тому всім дякую і до нових зустрічей.